Всім привіт, всім доброго раночку. Я вже зараз раночок, ну 9 ранку, я тут вже бігаю по справам. Бігаю, в аптеку забігла, купила мамі вколи, то в неї щось дуже болить плече. Треба проколоти її трішки. Біжу зараз на нову пошту, отримаю, мабуть, прийшов мій мікрофончик, отримаю. Тоді в магазин. Мама там дала список трошки, що треба купити, їм віднесу. Тоді мені до косметолога сьогодні, а потім додому працювати. Оце такий у мене сьогодні день повинен бути. Жара страшнюча, вже все зранку, 9 ранку вже дихати нема чим. Жара страшна. Хоча вчора наче ввечері і пройшовся дощик, але такий дощик, я ж кажу, що і вся земля суха. І не промочило навіть. О, тому це так. Бігаю, бігаю, бо зараз 9, початок 10, і зараз мені все треба тут зробити все по місту і на 11 встигнути до косметолога. Так, посилочку забрала. Скоріш всього, що це в коробочці мікрофончик. Ну, дивіться, вже будемо вдома. Зараз біжу в магазин, скупляюся і тоді до батьків. Для вас пройшла секундочка, а я вже в центрі. Я вже всі справи поробила. В магазин збігала, до батьків торбу відтягнула, маму вколола і приїхала вже в центр. А мені ще десь півгодини треба гуляти. Щось я так торопилась, торопилась, а приїхала рано. І я вже тут, можна сказати, на місці, де в мене косметолог приймає. Це <clears throat> кому цікаво, хто може з Черкас захоче. Це 17-та школа, ось. Дивіться, бачите? Ой. Це 17-та школа. А тут навпроти, отам навпроти, там є такий Акорд банк. Так, як вас поставить, як ви стояли. І оце там, в тому приміщенні, де Акордбанк, знаходиться косметолог на п'ятому поверсі, вона там орендує приміщення. А я сьогодні каву не пила ще. Тому тут ларьочок, взяла собі каву. Ну, така собі гірка. Хоч і латте брала.
Та зараз посижу трішки, хоч відпочину, бо тут так гарно, ось у холодочок, а взагалі дуже жарко. Дуже жарко, страшне. Відкрила цю коробочку, так, це я купила оце ж отакий мікрофончик. Треба сьогодні буде вдома затестити, як воно, хоч розібратися, як воно ще працює і що з ним робити. От, тому в мене така сьогодні обновка. Ну, а зараз сижу, п'ю каву і чекаю <laughs> свого часу. А тоді вам покажу, де знаходиться і кабінет, тому що я знаю, що вже, мабуть, чи троє, чи скільки людей з Черкас у мене питали контакти цього косметолога, тому покажу, щоб вам було, якщо що, легше знаходити. Ось так ще покажу. Ось бачите, це 17-та школа, ця, що у нас в центрі знаходиться. І навпроти, там вона та будівля, а там знаходиться косметолог. Бачите, як гарно. Там тоді подивимося, я її проходила тільки що там так порозцвітали всі троянди. Гарні такі. Я ще потім, мабуть, вже після процедури хочу ще зайти на базар, огірочків купити собі. Дома салат зроблю з капусти з огірками. Я люблю цей салат, він у мене всепогодний, всесезонний. І взимку їм, ну, взимку без огірків, просто капуста. А влітку можна з огірочками. Зараз вже огірки недорогі, капуста недорога, молода. Якраз саме час їсти таке. І покажу процедуру сьогодні. Я ще прошлий раз домовилася з Людою, що покажу, що це таке, як вона робиться. І спитаю в неї, може, вона вам розповість, що це за процедура і на що вона впливає. Я вже піднімаюся, тому що косметолог знаходиться на 5-му поверсі. Знайомтеся, це Людочка. <laughs> І я вже прийшла на процедуру
РФ-ліфтингу.
РФ-ліфтинг. Зараз Люда вам трошки розкаже, що це таке.
Ну, спочатку ми трошки робимо очищення, от, потім ми будемо накладати гель, який буде проводити РФ-сигнал під шкіру. Тобто ми працюємо не на шкірі, ми працюємо під шкірою. Суть процедури в тому, що ми повинні запустити стимуляцію колагену. Вона починає вироблятися при температурі 40 градусів. Тобто сенс процедури – прогрів під шкірою для стимуляції колагену. Все.
Коротше, омоложуємося.
Щоб бути гарними і красивими.
За счет стимуляції шкіра стає плотнішою, виражений ліфтинг, морщинки мілкі розгладжуються, великі заломи, ну, прибрати їх, да, прибрати в ноль неможливо, але зробити менше можливо.
Менше буде. Можливо.
Да. Курс в ідеалі зробити 10 процедур, робиться раз в 10, 7-10 днів. Ну, от, і пролонгована дія, тобто ще тиждень після процедури шкіра ще працює.
От так. Так що, будь ласка, хто черкащані, всі до Людочки на процедуру, будемо всі омолоджуватися.
Вартість обличчя, шия, по бажанню декольте 350 гривень.
Да, це дуже гарна ціна. Ну все, а ми робимо процедурку. Ну все, процедурку я вже зробила. Ой, такий хоч вітерець трошки з'явився, чи що на вулиці. І тепер я ще хочу зайти на базар. Сьогодні у нас наче й понеділок, не базарний день, але все одно там хтось буде. І купити огірочків. І все. І буду додому їхати, тому що зараз вже 12, а в мене на час клієнтка. Хотіла вам показати, ось дивіться, яке в нас зелене місто. У нас дуже зелене місто. Не всі такі міста у нас в Україні такі зелені. О, липа цвітне. А тут, оце, якщо це брати на увазі, що це ось у нас центр міста. І бачите, які дерева великі скрізь, зелені дуже багато. За цього воно і гарне у нас, за того, що і дуже багато хто, навіть у мене, я чула такі от думки, коли люди приїжджають перший раз в Черкаси, і це дуже впадає в око, що дуже зелене місто. Так, зайшла вже я на базар. О, тут ось черешня 80, там була 120. Боже, стільки всього, гора полуниці. Хоча наче сьогодні і не базарний день, але багато чогось, огірочки, які як золото. По 70 гривень. Тут ось такі якісь жовті. Черешня 70 гривень. Ось полуниці повно, пахуча яка. Огірки 60 є. О, полуниця зі 100 і 70. Капуста 27, 20. Ну, в общем, оце таке. Хоч сьогодні, наче ж кажу, і не базарний день, але є люди. Зараз трішки щось собі знайду. Огірочків. Куплю. Ось по 60 є. Та і все.
Я вже приїхала до себе в район, і ви знаєте, трохи в нас змінилася погода, хмари з'явилися. Вітерець оцей нагнав трохи хмар, то хоч закриває це сонце, яке безпощадно тут все нам випалювало. І трохи наче оце легше. І ну, я зараз ще забіжу в м'ясорубку, куплю, мабуть, собі курочку ще куплю. А то у мене тільки одні голубці та голубці. От, ну, не дуже, знаєте, їсти одне й те саме. То куплю ще собі курочку і буде салат у мене. Купила ще й помідорчиків там, взяла пів кіла таких маленьких. Ну, в общем, і біжу додому все вже. Ось такі хмари набігли, прям багато їх і закрили нам трохи сонечко. Слава Богу, ну воно виходить тут, але ж все одно легше трохи. Фух, прибігла додому. Ой, ну страшне прям жара. Жара, жара. У мене дуже мало часу, бо зараз 12:20. У мене на час купила собі окорочків, потім замариную. Купила кілограм огірочків, тих, що я показувала, по 60 гривень. І купила отаких помідорок маленьких. Помідорки по 100, це взяла ось пів кілограмчика. І зараз швиденько перевдягаюся, готую місто до роботи і буду працювати. А вже тоді зустрінемося пізніше після роботи. Я вже відпрацювала, вам пройшла секундочка, а у мене вже 4:30. 4:30 зараз я відпрацювала і думаю, зараз замариную курочку. І мені треба ще піти купити водички, бо в мене вода скінчилася. Ця жара <laughs> зараз і я п'ю воду, <clears throat> і клієнти мені допомагають. От клієнтка прийшла, зразу дві чашки води випила, і так кожна. О, тому, думаю, зараз візьму дві баклажки води <laughs> і піду куплю зразу дві, 12 літрів. І прийшло мені ще одне повідомлення з нової пошти, що прийшла в мене ще посилочка. О, до речі, я ще навіть і не розпечатувала свій мікрофончик. Ще не було мені коли їх випробовувати. Це вже потім ввечері, мабуть, випробую. Курочку мариную приправками. Звісно, обов'язково червона паприка копчена.
Часничок сушений. От, що тут іще зараз надодаємо? Перчик. Всього-всього потрішки. Чи десь у мене є. А, і приправа до курки у мене є, ще й такої додам. Зараз замариную і якраз ось до курки. І якраз поки схожу, це все промаринується. А тоді прийду, тільки поставлю в духовку. Так, жара в нас як положено, є все. Трішки капну сюди олійки. Нема в мене соєвого соусу. Аби був соєвий соус, можна було б ще додати соєвий соус і мед. Такий маринад теж дуже гарний до курки. Ну, і сіль. Треба ж посолити. То все пододавала, а сіль. Так. І от зараз замариную і піду схожу. Що я ще замовляла? Я собі позамовляла, коротше, в трьох різних місцях троє різних велосипедок. Тому що коли така спека, <laughs> хочеться на собі менше мати одягу. А я хожу вдома от в таких, якби, да, каприки, от, а велосипедки вони трошки вищі. Тому позамовляла аж в трьох різних місцях. І оце якісь одні вже прийшли. О, то піду їх заберу. Все, курочка моя готова, замаринована. Можна збиратися і йти. А то, як знаєте, зараз розслаблюся, мені тоді не схочеться взагалі виходити на вулицю, а треба, бо я без води. Треба піти, водичку обов'язково купити. А у мене відкрилася отут новий пункт продажу води. Зовсім отут поряд біля мене. То я трошки далі ходила, а тут зовсім поряд, біля Галі Балуваної. І ціна, дивлюсь, така сама. Думаю, ну, треба спробувати. І тут теж є вода з серебром, бо я і там брала з серебром воду, і тут 3 гривни літр. В общем, ідемо. Все, посилочку отримала. Зараз за водичкою, а тоді вже вдома вам покажу. Покажу, поміряю, <laughs> що це таке. Божечки, як жарко. Ви знаєте, ще поки сидиш в хаті і оце і не шевелишся, ще нічого. Ну, оце виходиш на вулицю, хоча сьогодні, наче трохи <laughs> на пару градусів, боже, аж дурно стає. 27 градусів зараз у мене в затінку.
Ну, а на сонці, мабуть, усі 35. Дуже жарко, прям. Фух. Та ще я поки 12 літрів води виперла на п'ятий поверх. Так. Ну що, дивимося, що тут мені прийшло. Що мені тут прийшло? Зараз покажу. Якщо комусь таке щось треба. А, я навіть даже не пам'ятаю, де я це замовляла. Бо я якісь одні замовляла в інстаграмі, а ті двоє, то я замовляла взагалі, ну так, ото в Google ввела і замовляла там. А, це рубчик прийшов. Це такі лосінки, чи ці велосипедки в рубчик. Фух. Отакі ось. Ну, велосипедки як велосипедки. Ось зараз ця модна ткань, що в рубчик вона <laughs> відсвічує, вони то чорні, а відсвічує таке, наче вони сірі. Чорні, звичайні велосипедки. Зараз поміряю. Ну, це такі коротенькі, просто лосінки коротенькі. Приємні, хоча вони такі всі, знаєте, якісь віскозні-віскозні. Тут хебешки нема ні грама. От. Ну, оце такі коротенькі. От. Я ще замовляла оці 340 гривень, а замовляла ще там інші якісь і по 180, і ще якісь. Ну, коротше, замовляла спеціально, знаєте, різні ціни і різна якість. От, в мене раніше їх було багато, таких всяких цих велосипедок, а зараз щось я обносилася, нема нічого. А вони на літо дуже зручні, будуть мені вдома. Ну, ці такі, наче, знаєте, прилічні, що можна десь і вийти отаку під футболочку. Під футболочку коротенькі шортики. Хоча в мене і джинсові шорти теж хожу. Ну, в общем, оце так. Такі у мене покупки сьогодні. От. Ну і зараз буду сідати, розбиратися з мікрофоном, як його підключати, буду перевіряти. Ось такий петлічку мікрофончик я собі замовила. Тепер треба з ним розібратися. Бо в мене не було ніколи, то не знаю, як воно працює, що з ним робить. Фух, ну і жара. Це кожен день, знаєте, таки досижуєш до вечора, щоб уже в душі спати лягти. От. І я дивилася оце на 10 днів. А, тільки там, ну, поки що в нас стоїть із слідуючого вівторка. Стоїть, наче там зниження на 22 градуса. Ну, побачимо. Та що таке, відкрити не можу. О. Ну, це все Китай. Все на китайському.
От такий він в коробочці, безпроводний. Ну, я на нього огляди дивилась, то вроді повинен бути і звук якісний, гарний. Так, фух, все. То я зараз буду сідати розбиратися з мікрофоном. А на сьогодні з вами буду прощатися, бо, ну, якби все, так, мені ще це потрібен час з ним розібратися, ну, як з ним працювати, перевірити, як він звук записує. В общем, в мене ось якраз буде на це ввечері піде. А мені ж немає як це вам знімати, тому що ну, я ж це все з телефону роблю, телефон буде зайнятий. То вже я вам завтра розповім, як у мене вийшло чи не вийшло. В общем, оце так. А на сьогодні з вами прощаюся. А ще там у мене було якесь питання. Таня, то коли ж таки кваси? <laughs> Кваси будуть тоді, коли в мене будуть кошти. Я ж їх не малюю і мені ніхто не дає. Розумієте? Я з'їздила тільки в Східницю, тут ось єле-єле-єле душа в тілі нашкрібаю на поляну. От, і потім поки що я не планую нікуди їхати, ну, тому що нема за що. Так що, оце так. Коли зберусь, тоді й буде. <clears throat> Коли зберусь ті кваси, хоча мені якби і треба, але поки що немає можливості. А як тільки зберусь, я вам обов'язково скажу. Так, все, на сьогодні все. Всім пока-пока, всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.